У цивільному житті він іноді вдавав із себе середньовічного воїна, а зараз навчає, як рятувати життя воїнам сучасним. Чернівецький лікар став інструктором тактичної медицини і приєднався до лав Національної гвардії України. Переконаний, знань та навичок першої допомоги мало не буває, і в мирний час вони можуть стати у нагоді.
Ну, я сам чернівецький. І тут народився, і все життя проживаю тут.
Майже всю кар'єру лікар Андрій Охрімовський присвятив роботі на швидкій допомозі.
12 років Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це була реанімаційна бригада, бригада інтенсивної терапії, це психіатрична бригада. Останні 3 роки основне місце роботи це була лікарня МВС України по Чернівецькій області. Ну і паралельно працював на швидкій.
Тож із власного досвіду знає про дорогоцінні перші хвилини, коли можна врятувати життя, про чіткість і швидкість дій, про важливість підготовки кожного бійця до екстремальної ситуації. Ще з 2014 року присвятив себе навчанню воїнів тактичній медицині.
То ми самі знайшли, самі поїхали на курси по тактичній медицині, завершили його, стали інструкторами з тактичної медицини і регулярно проводили навчання із підрозділами. Це були, ну, підрозділи дуже різні. Це були прикордонники, підрозділи поліції, підрозділи Нацгвардії, з підрозділами ЗСУ ми співпрацювали.
З початку повномасштабного вторгнення сидіти дома лікар не міг. Доєднався до тих, кого не раз навчав. Тепер він керівник медичної служби одного з чернівецьких підрозділів Національної гвардії України і продовжує ділитися власним досвідом із новачками.
Працюємо над цим, що ми втілюємо в навчанні, в навчальному процесі стандарти НАТО, які вже було доведені ще з 92-го року, коли був придуманий цей алгоритм, цей марш, цей був придуманий протокол TC3, який ми над ним працюємо. Це дозволяє вірно надати допомогу тим людям, які стали свідками надзвичайної події. Це знання корисне не тільки в військовий час, це ніхто не чекає аварії, але чомусь вони стаються. І свідки здатні врятувати того потерпілого, який є на місці події, навіть до прибуття бригади швидкої, але або поки до пораненого добереться бойовий медик.
Лікар переконаний, впоратись на полі бою зможуть лише ті, хто довів свої навички до автоматизму.
Наразі найкраще таке гасло – це треба готуватися до найгіршого, а як вже буде, то вже буде видно на місці. А коли готовий до найгіршого, то, в принципі, в легших ситуаціях легко спрацювати. Є дуже хороший вислів, що, потрапивши в надзвичайну ситуацію, ми не піднімемося до рівня своїх очікувань, а впадемо до рівня своєї підготовки. І, як каже мій хороший товариш, що солдат – це така бойова одиниця, якій треба показати, навчити І кількістю повторів довести до автоматизму. Бо в виникненні надзвичайної ситуації мозку нема часу думати, працює м'язева пам'ять. В залежності від один раз зробити – це мало, 100 разів зробити може бути достатньо.
У цивільному житті Андрій мав цікаве захоплення.
З 2009 року у нас організовано клуб історичної реконструкції. Ми вивчаємо епоху раннього середньовіччя, це 9-11 століття, епоха Київської Русі та й північних сусідів. Вивчаємо матеріальний побут, вивчаємо ремесла давні і намагаємося втілити їх в життя в сучасному ракурсі. Почалося з звичайних тренувань, вивчення археологічних знахідок, історичних записів, літописів якихось. І відкрилося багато дуже цікавих речей, про ті, яка офіційна історія говорить одне, а ми можемо зробити свій висновок. Починаючи від того, що ми власноруч робили елементи одягу, до елементів озброєння, обладунків. Це були кольчуги, шоломи, щити, зброя – це, ну, сокири, мечі, списи.
Зараз Андрій, звісно, сумує за тією середньовічною романтикою. І аби якнайшвидше повернутися до хобі, кожен день на своєму фронті наближає перемогу. Навчає українських воїнів виживати і рятувати інших.
Завдяки їхній роботі там ми є тут і можемо виконувати наші там тилові завдання, підготовку кадрів для зміни хлопців там.
З вірою в перемогу. Юлія Зайцева, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.